Шановні друзі, вітаємо вас в Україні, в місті Героїв Миколаїв. Місто на хвилі, що знаходиться у місті злиття двох рік Південного Бугу та Інгулу на півдні нашої країни. Сьогодні ми збираємося у креативний екопохід та пропонуємо вам приєднатись. Походи здавен були різними: мисливськими, військовими, експедиції з пошуку рідкісних копалин. Сьогодні ж ми вам пропонуємо похід вихідного дня. Сьогодні ми вирушаємо у історичний похід по стежині здоров'я та виконання бажань. Мета нашого походу ознайомитись з історичною давниною, подивитися, як жили наші предки, скуштувати куліш український, перевірити ваші знання з історії, географії, медицини тощо. Ну що, готові? Готові. Давай, вдягай рюкзаки.
Я дух-охоронець. Вітаю вас на території першого чорноморського порту та місці, де був збудований перший кам'яний міст в Європі – городище Дикий Сад.
Тут були дикі люди? Як ви вважаєте?
Мабуть, так.
Ні.
Ні, тут колись був сад, потім він здичавів, і так і оставили назву Дикий сад.
Так, вірно.
Вірно?
А ви знаєте, який найбільший скарб був знайдений на цих розкопках на городищі Дикий Сад? Не знаєте, а я вам скажу. У 2008 році був знайден справжній скарб – 13 бронзових сокир. І це у той час бронзового віку було найдорожче за золото, тому що з бронзою вже зрозуміло, як її ливарити, а золото ще не було технічних можливостей її обробляти. А як ви вважаєте, які свята були у наших предків? Що вони святкували взагалі?
Весілля?
Весілля, так.
Свято врожаю.
Наші предки вклонялись своїм тотемам. Це був культ черепахи, сому, росомахи.
А також благородного оленя.
До речі, для того, щоб зняти роги благородного оленю, їх не спилювали наші предки. Вони знаходили ті, що були природньо скинуті, і потім вже відтворювали речі побуту і інші приладдя. А тепер скажіть мені, як ви вважаєте, яка сім'я у городищі Дикий Сад вважалась найзаможнішою?
Багатодітна родина?
Так, молодець! Тому що було дуже багато рук, і вони могли зробити різні справи. Ну і раз тут у нас зібралось стільки людей, я пропоную вам доторкнутися до історії.
А зараз у вас буде змога долучитися до археологічних досліджень за допомогою справжніх археологічних інструментів.
А ну-ка, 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 ну-ка. Слухайте, що це?
Це фрагмент вінчику горщика.
А який найбільший з предметів цілий був знайдений?
Це металевий бронзовий казан об'ємом 86 літрів, який знаходиться в нашому краєзнавчому музеї.
Як колись казав старина Хейзінг, Homo ludens – людина граюча. Як ви вважаєте, у які ігри грали наші предки?
Ну, мабуть, були кістки, тоді з кістками.
Да, це були кістки, і це одна із найдавніших ігор всіх часів. Це астрагали, таранна костка тварин. Ви можете доторкнутися до історії. Це справжня кістка, якій 3000 років виповнилось. Вона знайдена тут, у городищі Дикий Сад. І зараз ми подивимось, в кого із вас краща вдача. Треба з цього місця кинути кістку так, щоб вона зупинилась біля цієї рисочки. Так, наступний. О, близько, дуже близько. Угу. О, молодець!
Сьогодні ми будемо для наших туристів готувати справжню козацьку страву куліш. Для смачного куліша необхідно дуже-дуже много сала. Ми зараз сальце кидаємо. От, морковочку. Зараз кидаємо морковочку. Угу. Почекаємо, коли все стане духмяне.
В стародавньому світі, згідно міфів та легенд, амброзія вважалася їжею богів, надавала їм довголіття або навіть безсмертя. В сучасному світі це небезпечна карантинна рослина. Існує декілька методів боротьби з цією рослиною. Перший – це скошування, але воно ефективне тільки в період бутонізації, тобто в період утворення бутонів рослиною. Якщо ви скошуєте цю рослину в період активного росту, то вона починає рости ще інтенсивніше, чим було до того. Другий спосіб хімічний, це знищення цієї рослини пестицидами, але це є не екологічний спосіб, він шкодить довкіллю, так як і сама амброзія. Найефективнішим вважається механічна вирубка або видалення з коренем цієї рослини. Перед початком такої обробки вам потрібно скористатися допомогою маски і рукавичок. Обов'язково вдягніть їх для захисту. Видалена в такий спосіб рослина або заморожується, або закопується з вапном або навозом в глибокі ями.
А запивали козаки свій козацький куліш козацьким чаєм. Із закарпатський.
Закарпатським, з м'ятою.
Так, так, неси, неси дівчатам нашим.
Дівчата, готові?
Так.
Мені дуже сподобався цей похід. Я вже не один раз проходжу стежинками історичними, стежинками екологічними. А ви собі не уявляєте, яка це радість посидіти біля вогнища, поспівати українські пісні під живий супровід гітари. А який у нас смачний куліш, ви собі не уявляєте. Я це спробувала і раджу всім.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, то ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
На нашій екологічній тропі ми зустрічаємося з дивовижними явищами. Це джерело прісної води на березі солоного лиману. Але для того, щоб користуватися цією водою, її треба розчистити. Ну що ж, наше джерело питної води вичищено, і ми можемо скуштувати цю екологічну воду. Ваше здоров'я! Наша екологічна тропа бажань проходить по дуже гарним місцевостям, географічним та топографічним міста Миколаєва. І ви можете побачити цю красоту своїми очима. Приєднуйтесь, гоу з нами по екстрім тропі нашого квесту. Ну що ж, долаємо перешкоди. Піднімаємося по екстрім тропі. О, дякую, друже. Обережно. Є ще одна висота взята.
Чи знали ви, що в центрі Миколаєва є такі гарні топографічні місця, як на мисі Тарханкут у Криму? Так, це дійсно Миколаїв. Ну а для тих, хто поважає безпеку у поході, крім екстрім-тропи, існує варіативна, безпечна тропа, яка доведе нас до Миколаївських печер. Вітаю вас, шукачі пригод! Сьогодні ми з вами зможемо знайти свій підхід до підземного царства Аїда. Це сакральне місце, в яке хочуть попасти ті, хто хоче стати сильним, да, і в кого є бажання, які вони хочуть, щоб було виконано. Пам'ятаєте Орфея? Да? Він спустився в підземне царство Аїда для того, щоб повернути з царства мертвих свою кохану. Під землею знаходиться багато скарбів, ви про це знаєте. Але для того, щоб їх видобувати, потрібно бути дуже сильними. Ви сильні, почуваєте силу собі, да? <laughs> Впевненими у собі. От. І пройти ряд випробувань. Готові? І так, на рахунок 3 починаємо. 1, 2, 3, тягни! Раз, два, три, чотири. Є! Ми вас направляємо у підземне царство царя Аїда. Попасти туди можна тільки на осліп. Так, так, так. Молодці, молодці. Я вітаю вас у підземному царстві Аїда, де оживають легенди, охороняє вхід в наше царство триглавий пес Цербер. Також тут можна знайти людину, яка кожного дня робить свою марну справу, тягне на велику гору велике каміння. Як звати цього чоловіка? Чий труд був марним завжди? Це Сізіф. Легенди оживають у наших печерах. Але сьогодні ваш труд не буде таким марним, як у Сізіфа, і ви зможете знайти скарби, які ви хочете отримати.
Стефан, давай будемо відкривати. О, що тут таке? Бачите? О, дивіться, що там. Справжні скарби, бачите, золото, монети, якісь жіночі прикраси, а в такому горщику гарному. О, я знаю, для чого це. Я знаю, для чого це. Ну що ж, відвідувачі підземелля, що вам сподобалось?
Мені запам'ятався наш важкий путь.
Ага, складно було сюди, да?
Сюди. Да.
А мені сподобалось, що ми знайшли стародавнє вино.
Ну, у вас є можливість із цього келиха історичного 19 століття попробувати винце в старих підвалях. Такого ви точно ніколи не бачили. От.
За перемогу.
Так. Сьогодні, знаходячись у Миколаївських печерах, знайшовши оцей старовинний келих і спробувавши з нього вина, ми хочемо побажати, щоб якомога більше туристів з усього світу прибули до нас і доторкнулися до нашої історії, до нашої культури. Ми п'ємо цей келих за вас. Будьмо!